Всім привіт! Сьогодні ціна 99 гривень за кілограм. Все, як я люблю, все, як ви любите. Це дуже неочікувано, що майже все перебрано, все передивилися передостанній день завозу і що можна знайти. І такі італійські шльопанці, вони ще зв'язані. Це повністю шкіра, бренд мені невідомий, але вони такі футуристичні, вони такі цікаві. І ще отакі на ортопедичній устілці. Повністю шкіряні, зручні босоніжки. Я знаю, що багато хто любить таке взуття, воно досить максимально зручне. Подивіться, там, де п'яточка, все м'якесеньке, гарне, ну просто ідеально все пошито. Класика на кожний день, супер босоніжки. І це шкірка, шкірка всередині і зверху. І подивіться, ванси дочекалися майже останнього дня, передостанній день. Вони в новому стані практично, тільки хтось витягнув шнурки. Таке може бути, могли віддати без шнурків, а могли і вже і тут витягнути шнурки. І отакі туфлі плетені. Мені дуже подобаються саме такі, якби шкіра плетена, дуже вони сучасні. І це італійський бренд Valle Verde. І я подивилася, вони дуже дорого коштують. І це 40-й розмір з половиною. Шкіряна підошва, шкіряний верх, ортопедична устілка. Я просто в шоці, що такі туфлі залишаються. І вони обійшли себе 42 гривні всього-навсього. Взуття є різне, є дуже вбите, але, як ви бачите, можна вибрати просто суперське взуття, кому підходить який розмір. І отакі в стилі Hermes та Maris. Це шкіра, шкіряна устілка, шкірка вверх. Ну, їх помити потрібно, вони вже там не просто в такому ідеальному стані, але тим не менше на кожний день супер пропозиція, якби теж вони десь вийдуть в районі 40 гривень. І подивіться тренд, який вже рік, ну який <laughs> 2 роки тренд, це квадратні носочки. І це від NAKD, шведський бренд, який заснований у 2015 році. Це молодий бренд, і він мега все робить сучасне. Подивіться, які босоніжки я знайшла, майже таку модель на сайті, я прикріплю, це шкірка. І ще от такі макасіни від бренду якого Бата. І подивіться, вони просто Дуже красиві, дуже стильненькі, 37 розмір, це шкіра повністю, всередині шкіра. І я пішла на сумки, сумок не дуже, зрозуміло, передостанній день сумки самі більше завжди забирають. Але це шкіряна сумка з тисненням. Я думаю, що це хендмейд. І отака плетена, досить цікава, вона ніде не вбита, не рвана, в синьому кольорі, ще такий зайчисько є милий. Багато таких сумок з маркетів великих, там від Лідлу, Ашану. А щоб такого чогось. Ну, я шукаю, я в пошуках. Бачите, від Guess сумка, но вона краї всі потерті. Можливо, це навіть був не Guess, але я бачу, що Guess зараз не дуже якісно робить. І від Dolce Gabbana. Хто би міг подумати? Ну, я так бачу, що це фейк. І я потопала на светрики, і я вже взяла. Подивіться, який лавандовий відтінок, які насичені. Просто красиві кольори. Я вибрала теплі, щоб вам показати якісь дуже хороші речі, які можна знайти. І від Supreme, Supreme, по-різному кажуть. Чому я його показую, хтось не знає, скаже, який вбитий, якийсь в плямах, світшот ти показуєш. Це колаборація, Supreme робить колаборацію з відомими брендами, і це могло би бути, що Supreme його так виносили сильно. І від Mosh, це від датського, від скандинавського бренду, от така футболочка. Ну, подивіться, як вона деталізована, розшита лелітками, камінчиками різними, по принту, але дуже по-багатому, білосніжному кольорі. Чуть-чуть сліди носіння під пашками, незначні. Ну, і я дивлюся оцей светрик, я скажу чому. Це від бренду, від бельгійського бренду Essential. Якби якось так читається, дуже красивий лавандовий відтінок. І я просто відчуваю, що тут є натуральний шовк, і він в ідеальному стані. Но бірочка, на жаль, зрізана. А так светрик просто супер. І ще взяла показати отакий базовий, це просто базовий джемпер, класика, но якість супер. М'якесенький. І подивіться, який тут склад, це 100% бавовна. Просто біло-молочний отакий відтінок. І від Монки я побачила світшот, і світшот в ідеальному стані.
Він такий оверсайз, Монкі – це шведський бренд. Він такий більш молодіжний для тінейджерів. Ну і в нього є теж базові речі. Цей бренд заснований у 2006 році, шведський бренд, і розуміємо, що це теж молодий бренд. Тут немає нічого такого старомоднього, як люблять казати, що тут таке все старомодне на секонді. Ні, це світшот, оверсайз, і тут хороший склад, колір насичений, і я хочу його придбати. І от такий лонг, він класичний, з трикотажу, комбінований такою смужкою в вирізі з тканини. Но тут дуже красивий принт, він дуже якісний, подивіться, має такий брелочок ще пришитий. І тут віскоза з еластаном залишилося кусочок бірочки. І монки я зважила 35 гривень. Я дивлюся сукні. Суконь зараз дуже багато, просто ну, мега багато мережевних, базових. Подивіться, з прошви висить жовта, я бачила таку ще рожеву. І я взяла показати от таку віскозну сукню, це від німецького бренду Джесіка, це 36-й німецький, десь SM вона йде, ну, вона така вільненька, йде ярусна, дуже класна сукня. І від Об'єкт, це від шведського бренду, отака сукня в принт, це теж віскоза. Вона жіночна більше, вона з оборочками, вона більш така по фігурі, в грудях імітовано запах, насичені на чорному фоні, насичені кольори. Подивіться, яка красива. І ця мені дуже сподобалася. Бренд мені невідомий Алісія, но тканина як гобелен, досить щільна. Такий бохо-стиль, кантрі. Досить цікава, я вам скажу, сукня. Ну, я кажу, вона щільна і така тканина, якби виглядає як гобелен, але досить цікава. Також категорія шортиків дуже просто, ну, вибір шалений, на високій посадці, всі так, як люблять. Джинс теракотовий, <laughs> синій денім, білий, біленький, які хочете, сірі. Просто джинсів зараз, купальників. Я в минулому відео показувала, сьогодні теж були купальники, не хотіла сьогодні теж повторюватися, показувати, теж було багато купальників. Як передостанній день, я думаю, що завтра вже більше такого вибору не буде. Піду на наступний тиждень ще полювати в останній день. Я знаю, що ви любите такі просто <laughs> відео, де вже ніби нічого нема що придбати, але все одно знаходжу. І я впевнена, що ви теж знайшли багато чого цікавого. Ну, я знаю багато моїх знайомих, вони мені кажуть, я прийшла, я подивилася, там нічого немає. Я кажу, як ти шукала? Ну як, я прийшла, я подивилася. Ну куди ти дивилася? Ну от, а які бренди, а я не знаю, а що? Ну, це різні речі, ми всі по-різному шукаємо, ми для себе, ви приходите конкретно для себе щось шукаєте, так? Я вам показую різні бренди, це не обов'язково мусить бути мій розмір. Подивіться, які шортики. Це льон. І які вони милі в смужку, теж висока посадка. От літом, як знайдуться. І від Орсай сукня мінімалістична, така елегантна, реглан рукавчик. І мені сподобався бусковий такий колір до фіолетового. Бірочка зі складом зрізана. І від Опус от така сорочка подовжена. І це як фланелька, теж зрізаний склад, але тут я впевнена, що це бавовна. І від Pigalle, від французького бренду, від французької марки, отакий кардиган. Ну, тут поєднання, подивіться, жовтого, аж до гірчичного, світло-сірого, темно-сірого, каверблок такий. От такий м'якесенький, дуже симпатичний, стильний кардиган. І він просто в прекрасному стані. Просто в прекрасному стані. І тут акрил є, і еластан є, і віскоза. От такі вільного силуету. Теж мені сподобалася вінтажна, навіть це не блуза, а такий вінтажний жакет. Подивіться на ці гудзики. Це в стилі якби Шанель, ну там ОС. Я просто в захваті, дуже красиво, я передивляюся, це хоча поліестер, але це вінтажна, досить вже з історією річ, і тканина щільна, в червоному, глибокому такому червоний класичний колір. І ще от такий жакет з твіду. Він чорний, абсолютно базовий, боді-флірт. Краї такі з бахромою. Правда, тут склад не дуже, це поліестер, але він виглядає досить пристойно.
Мені сподобався. Отакий чорний жакет, він не буде в вашій шафі лежати просто без діла. Я знаю, що ваші шафи тріщать по швах. Напишіть, в кого ще залишилися просто вільні полички, де можна ще запхати речей там з 20. У мене, чесно кажучи, немає де. І вже моє бажання все менше і менше купляти речей. От така від Zara з льону блуза. Вона коротка, кроп-топ, такий, вона дуже вільна, вільного силуету. Мені здається, що вона якби має бути з чимось не одноосібно, а з чимось. Якби по сарафану можна її носити, по топу. Як бачите, блуз ще досить є, от цілий рядочок такий від Marco Polo. Це віскозна блуза і винний колір. Її лише потрібно попрасувати, і зовсім інша буде форма. Бренд не дешевий Marco Polo і дуже якісний. І подивіться, вінтажна від Ralph Lauren сорочка, мега стильна. Блідорожевий відтінок. Я би її взяла, але тут забруднений комір. А я вже просто от кажу, я вже не хочу скупляти, і я вже бачу якесь забруднення, це трата просто часу, це точно потрібно розуміти, що ти цю річ хочеш придбати, і 100% потрібно вже бути впевненим, тому що це вже нереально все скупляти. Хоча це Ralph Lauren, но комір, я кажу, забруднений, сьогодні навіть не останній день. Ну. І від Zara така блуза, це класика, подивіться, яка красива, в кого така професія. Ви працюєте в колективі, і, звичайно, ви хочете кожен день гарно виглядати, міняти свій гардероб. І ця блуза би дуже підійшла вам, якби ви її придбали. Елегантна, класична від Zara, це шифон, дуже жіночна. І вона заважила всього 8 гривень 91 копійку. І подивіться, я від Max Mara знайшла джинси. Просто Max Mara. Ну, я скажу, чому вона ще висить. А це оригінальні скіни. Но Тут нашили зірочку. Я так впевнена, що тої зірочки там не було. Ну, якби я на 100% впевнена. Хоча, подивіться, просто ідеально вони пошиті. А там, де кнопочка, отакий метелик металевий, все таке, ну, все дуже акуратно, всередині, все промарковано Макс Мара. Ну, хтось вліпив оцю, напевне, або розірвалася була. І отака блуза мені сподобалася, вона базова, білосніжна. Це датський бренд, він якось читається Creation і Premium, Creation і Premium, но датський бренд, і на сайті в них блуза коштує 60 євро в середньому. Ну, вона дуже стильна, оверсайз, біла, бірка зі складом зрізана, але це віскоза. Просто дуже класна блуза. І сорочка від Eterna, я теж пару відео назад знаходила. Це дорогий преміальний німецький бренд, і там речі досить дорогі. Там не дешеві речі і якість мега цього бренду. Ну, це хороша, дуже хороша знахідка в передостанній день. Гузички теж всі марковані. Ще мені сподобалася от така подовжена блуза. Чесно кажучи, я таких блуз не розумію якби для себе. От ці блузи з зав'язками ззаду, вони ні короткі, ні довгі, ні туди, ні сюди. Ну, сама блуза по собі якість, пошиття і колір. Вона, бачите, навіть з жовтими штанами дуже би класно дивилася. І такі штани, це від Poetry, це дорогий бренд. Брюки на сайті в них в середньому 159 фунтів коштують. Ну, це видно якість. Жовтий, пастельний, між охрою, гірчичним. І це 100% льон. Ну, 159 фунтів, там любі штани туди-сюди 10 фунтів. Якщо ви бачите цей бренд, звертайте увагу. І від Raffaello Rossi, знов дуже поважаючий себе бренд. Всі кнопочки, все подивіться теж. Тут якась букашечка, на Максмарі метелик був, тут якийсь жучок. А рожевому кольорі, ну вони виношені від Raffaello Rossi. Дуже жаль, що Максмара джинси, там квіточка була нашита, що від Raffaello Rossi. Вони якби мають <clears throat> високу степінь, ну, якби попрати їх потрібно, кому підходить по розміру, той може собі придбати.
І така мила футболочка. Ой, які очі в кота, коли він дивиться на рибку, я його розумію. Ну, просто футболка в насиченому червоному кольорі, вона така оверсайз із цим котиком. <laughs> І ще від Біанка вирішила показати таку блузу еластичну. Біанка — це дуже хороший бренд, він не дешевий, він німецький бренд, це Біанка, хоч він звучить по-італійськи. Ну, вона така дуже еластична. І від Крюгер, це преміальний бренд. Він дуже деталізовано виготовляє свій одяг. Навіть тут, подивіться, і вишивка є, і лелітки, і якесь мереживо є. Якби не, речі, вони не такі веселі є, щоб подивитися на них, роздивлятися кожну річ, що джинси, що футболочки, що светри. І вони десь в районі 60-70 євро коштують речі цього бренду. І я побачила річ з етикеткою. Це светрик такий. Бачите, градієнтовий. Градієнт кольору переходить від зеленого аж до такого гірчичного жовтого з етикеточками і розшитий лелітками. На гудзичках новий. Дуже милий, хто любить такий стиль. Прошу дуже. І яка мила. Від Скобі. Футболочка теж коротка, вона була би гарно вдома ходити з шортиками. І від Desigual, я знаю, багато хто любить цей бренд, просто дуже це іспанський бренд, він чуть не люкс, хоча якість там бажає кращого, ну, до люкса, мені здається, йому далеко, але ціни там досить дорогі цього бренду. І ще від Zero, від німецького бренду, от такі елегантні брючки, тканина середньої щільності, не якась там легенька, вони тримають форму. І насичений зелений колір, не завужені, по боках розрізики мають висока посадка. Подивіться, який принт красивий, вони в новому стані. Вони просто в новому стані брюки, які, можливо, був би це мій розмір, я би задумалася і взяла їх. Подивіться ще, скільки брюк. І ще такі джинси, висока посадка. І тут красивий м'ятний колір, камера не взяла. Це якби такі чиноси джинси, висока посадка, бачите, з защіпами вверху, донизу завужені. Швидше всього, що це джинси, така модель джинси мом, але з защіпами. Текстилю дуже багато. І подушка вишита.
Хтось старався, вишивав, і зараз вона тут. Цікаві сумки зроблені, сумки-подушки зроблені сумками в оранжевому кольорі. Тут чого не хочеш. І я побачила новий плед. Плед просто новесенький, такий тигровий, навіть коврик є. Всякі там наматрасники, це все, ну я не буду передивлятися, бо це займе час. І це потрібно мати ціль щось знайти. Побачила светрик. Він без бірочки, але я впевнена, що це вовна. Такий під шийку, теплесенький, м'якенький. Вже бірочка чуть відірвана. І він взагалі весь в прекрасному стані, лише я на рукаві побачила мікродирочку там на манжеті. І я вперше побачила, або я не звертала уваги на цей бренд Fine Baby Cat. Це так як парка, як плащ, підкладка в стилі Барбері, колір хакі, ну він досить якісно пошитий. І я прогуглила, це виявляється китайський бренд. Ну він так якісно пошитий, чесно кажучи. І я думала, що це взагалі якийсь преміальний бренд, подивіться. Ну, китайці теж, як хочуть, то можуть шити. І від Alba Moda. Це німецький бренд італійського, десь там походження корені італійські, або на інших сайтах пишуть, що це тільки італійський бренд. Ну, є версія і як німецького, так і італійського. І це 100% вовна, це костюм елегантний, класичний, в сірому кольорі, і він просто в новому стані. Правда, невеликий розмір, брюки прямі, такі, як зараз в моді, і вкорочений жакет на два гудзика, просто красота. І, до речі, це мій розмір, можна було би і придивитися, але я не уявляю, що я така вся елегантна. Ну, зараз я задумалася, чому я тут не звернула уваги. Це 34-й німецький, європейський буде 36-й, десь есочка, емочка. Подивіться, які милі іграшки. Я вже була два рази, але було багато людей, я не могла зняти. І було більше тут іграшок. Дуже великі є овечки. Я знаю, що це з якогось мультсеріалу. Підскажіть мені. Ще було, їх було три штуки, одну я вже бачу, забрали, вона була з етикеточкою на вусі. Я думаю, вони всі були з етикетками, бо там, чи бачите, на вушку є пластикова така штучка. Вже, напевне, відірвалося, хтось відірвав. І я не знаю просто, скільки воно заважить, мега, бо вони великі, ну вони такі красиві, ці овечки. Що ще є?
Отакий песик. І дивіться, як він якісно пошитий. Ігрушок є, але останній час я бачу дуже багато величезних іграшок. І я на чоловічому відділі, і зразу я взяла футболочку поло від Hugo Boss, і вона в новенькому стані. Я тут чуть не впала. І вона мені підходить, я маю для кого. Просто футболка нова, і це оригінал. І я її беру. Я зараз ще раз подивлюся, щоб, ну, реально там, бо я не вірю своїм очам, що передостанній день я можу купити футболку в новісінькому стані від Hugo Boss чоловічу. Подивіться, всі гудзички марковані, все ідеально, там прошито, кожний шовчик. І від Sandro Pozzi. Sandro Pozzi – це італійський бренд, це теж не дешевий бренд, вона якось загубила форму і мене не цікавить. І від Paul Shark, це італійський бренд, мега дорогий, це теж оригінальний, але вона така вимнута, ця футболка, якби її, можливо, попрати і відпарити, то, можливо, би цей комірчик став на місце. Ну, це я впевнена, я бачила в своєму житті дуже багато речей, дуже багато оригінальних речей, я впевнена, що це оригінал. Я дивуюся, що хлопці не забрали цей Paul Shark. І отак висить. Або хороша, дуже хороша підробка. Ну, бо я, ну, ні, ну це Італія, це видно, що це оригінальна футболочка. Ну, так, комір втратив просто форму від того, що неправильно там його перевозили. І ця футболочка Hugo Boss заважила 18 гривень 32 копійки. І я беру, я взяла цю футболочку, я вже вдома, і взяла Монки, дві речі я взяла. Світшот Монки і футболочку. Всім па-па, цьом-цьом, до зустрічі!